La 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 la.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами проведемо невеличку екскурсію по нашій груповій кімнаті, яка дуже сумує за вами. Наша група називається «Віночок». Є у нас вітальна кімната, де на вас чекають шафи для одягу. А ще в нас є групова кімната. Тут на вас чекають столи, стільці та багато-багато іграшок. Дивіться, малята, до нас у гості завітала лялька Олена. Привітаємося з нею. Доброго дня, Оленко! Вона хоче познайомитись з дитячим садком. Тож розкажемо їй, що це за приміщення, що у ньому є. Так, це вітальна кімната, там є шафи для одягу. А що це за приміщення, що у ньому є? Це спальня кімната, в ній стоять ліжка. Для чого потрібні ліжка? Щоб діточки спали. А ще у нас є приміщення. Давайте пригадаємо та більше розповімо про це. Це групова кімната. Що є в груповій кімнаті? Стільці, столики. Так, для чого вони потрібні? За столами діти малюють, ліплять, займаються. Так, вірно. Під час обіду їдять. Звичайно. А ще є шафи. Там зберігається багато іграшок. Бачите? Також є палиці для книжок. Діти їх розглядають, а вихователь їм читає книжечки. А ще є куточок квітів. Діти за ними доглядають. Так, у ігровому куточку є великий килим. Діточки на ньому граються. Усе ми Оленці пояснили, а тепер стисло їй розкажемо про групову кімнату, щоб вона краще запам'ятала. У груповій кімнаті є столики, стільці, за столами діти граються, малюють, ліплять.
А ще приймають їжу. Є багато іграшок, з ними діти граються. У книжковому куточку є багато книжечок. Їх діти розглядають, а вихователь читає їм книжечки. У куточку природи є багато квітів. Діти за ними доглядають. Нам дуже подобається наша групова кімната. Сподіваюсь, Оленці вона теж сподобалась. Назвіть іграшки, які ви бачите на малюнку. Лялька, м'ячик, машинка, ведмедик, так, вірно. А яка машинка не така, як усі? Так, ось ця. Вона червона, звичайно, а інші жовті. Вірно, знайдіть пари однакових іграшок і з'єднайте їх. Що ви бачите? Кубики, так, потяги, дзиги, літачки. Вірно, молодці, впоралися з цим завданням. Якщо в назві зображення почуєте звук К, то підійміть руку. Ведмедик, слоненя, лялька, так, м'яч, ракета, так, пірамідка, лего, можна сказати, конструктор. А тепер повторюйте чистомовку. К, К, К. Нова пірамідка. Ку, ку, ку. Підніму руку. Ко, ко, ко. Ми їмо яблуко. Ки, ки, ки. У нас іграшки. Молодці, малята! До нової зустрічі!